Ще торік разом з іншими областями вони змінили назву, але не суть. Багатотисячна армія поліції Дніпропетровщини однією з останніх в Україні готується розпочати перевірку на чесність. Дату офіційного старту постійно затягували. І ось нарешті в обласний главк покликали громадських активістів, аби очистити поліцію від перевертнів у погонах.
Проходите.
Скромний кабінет, зарплата у чотири тисячі та три роки стажу роботи у карному розшуку. Аби не втратити погони, оперативник Олександр підтягує знання законів. Впевнений, масштабну чистку витримає. Божиться, його руки нікого не били і нічого не крали.
Если нечего скрывать человеку, то какие компроматы, чего бояться? Обычный дом, жена, все, родители. Нельзя надеяться на то, что не пройдешь. Конечно, пройдем.
Перевірити на хабарозалежність разом із Олександром на Дніпропетровщині планують аж сім тисяч правоохоронців. Від керівників до дільничих. От тільки ще до офіційного старту переатестації громадські активісти, із числа яких і почали формувати атестаційні комісії, запідозрили зраду. Кажуть, їм банально не дають накопати компромат, не показують ані списки претендентів, ані декларації про їхні доходи. Певні, процес затягують навмисно.
Эти списки будут выданы там буквально за пятнадцать минут э, до начала самой аттестации. И, про- и проверить за такое короткое время э, большое количество людей, что у них есть, там, какое имущество. Ну, то есть, чтобы, да, что можно было посмотреть, что человек жил, скажем так, нечестно, физически невозможно.
У обласному управлінні виправдовуються і обіцяють виправитись найближчим часом.
Мы на сайте э, постараемся выставить, э, ну, во-первых, список, это однозначно мы его выставим, и под каждой фамилией мы поставим декларацию. Очень быстро выполнить будет невозможно, но мы максимально попробуем предоставить всю информацию, которую вот они хотят получить.
Заслані козачки у самих атестаційних комісіях – це зрада номер два. Активісти кажуть, серед претендентів маса ветеранів М В С. Ба більше, затверджувати тих, хто переатестовуватиме стару міліцію, буде сам начальник обласного главку. Відтак, кажуть, переатестація має усі шанси перетворитися на пшик.
Общественник э, там находится для отвода глаз, дабы э, у нас полиция могла сказать: вот видите, мы общественников посадили, они были, они тоже принимали решения.
До того ж, з огляду на провал процесу переатестації у інших областях, коли при посадах залишалися від сімдесяти до дев'яноста відсотків старих кадрів, активісти певні, розраховувати на злам системи марно. Утім, так просто дарувати старій міліції нові можливості не збираються, особливо керівникам.
Не факт, что уберем всех, но самых злостных из топов есть возможность сломать, поэтому мы сейчас говорим, что дайте заранее списки, чтобы мы по ним э, проработали и всем показали, как они живут и за счет чего зарабатывают.
Після здійнятого скандалу списки декларації керівного складу дніпропетровських правоохоронців таки почали потроху з'являтися на офіційному сайті. От тільки активісти заявляють, декларація не індульгенція. Відтак вимагатимуть ще й кожного перевірити на детекторі брехні. В профільному міністерстві на поліграф грошей не знайшли.
Активісти кажуть, тест на брехню для старої міліції вже готові організувати за народні гроші.
Правильно всех, всех, абсолютно всех милиционеров через этот полиграф э, прогонять и все данные публиковать в, в открытый доступ, чтобы это не было как-то м, решено кулуарно, да, то есть чтобы это была действительно открытая переаттестация. Я предложил от- открыть волонтерский счет, да, и пособирать денег, и я думаю, на это люди деньги дадут.
Процес формування атестаційних комісій у Дніпрі планують завершити за тиждень. Саму ж доленосну перевірку розпочнуть не раніше липня. А поки є час, активісти просять громадськість повідомляти про будь-яку компрометуючу інформацію про правоохоронців, аби унеможливити шанси старих кадрів отримати нові погони, оклади та посади.